Вітаю вас в новому відео. Мене звати Юля, а це мій канал про рецепти, їжу та життя. Сьогодні покажу вам, як я роблю такі міні-заготовки домашніх напівфабрикатів. Щоб, наприклад, якщо хочеться супу з м'ясом, то я просто беру готові морожені фрикадельки та додаю до супу. Це набагато спрощує та пришвидшує ведення домашніх справ, яких у кожного дуже багато. У одному з минулих відео я показувала, як готувала в морозилку домашні пельмені та равіолі з солодким сиром, які розійшлися на ура. Сьогодні будуть котлетки для бургерів та фрикадельки до супу, або їх також можна протушкувати в сковорідці та зробити з підливою до макаронів, каш чи картоплі. Такий собі універсальний варіант. На днях ми їздили на закупку продуктів, взяла три кілограми свинини. Кілограм заморозила двома шматочками по пів кілограма, ще грамів триста-чотириста заморозила просто фаршем для макарон, по-флотськи чи лазаньї буде. Приступаємо до готування. Беру шмат м'яса та нарізаю невеликими шматочками, щоб пролізли до м'ясорубки. Фарш завжди стараюсь робити сама. Після того я очищую цибулю та можна натерти на тертушці, але то, то дуже важко для мене. Тому я подрібнюю блендером, саме ніжкою. До цибулі додаю фарш, спеції, в мене сіль та чорний мелений перець, сушений гранульований часник, все добре перемішую та буду формувати невеличкі кульки. Щоб фрикадельки не приклеїлись до дошки, я її обмотую харчовою плівкою. Руки змочую водою, щоб фарш не клеївся до рук, та починаю ліпити.
Стільки фрикадельок вийшло, тут вистачить на супів чотири. Заморожую в морозилці їх повністю та потім перекладаю до пакетику. В пакетику вони і зберігаються. А це так зберігаю в морозилці котлетки для бургерів. Як я їх готувала, прикріплю відео на екрані зверху. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До наступних відео.